Віце-прем'єр-міністри, міністри, амбасадори, шановні журналісти. Сьогодні в українському Львові разом з європейськими друзями і їх союзниками ми демонструємо непохитну солідарність перед складними викликами сучасності і прокладаємо шлях у майбутнє. Щиро дякую пані Каї Каллас, міністрам країн Європейського Союзу, нашим колегам і друзям, міністрам європейських країн за цей візит, що зміцнює нашу єдність. Наша зустріч і наш діалог відбуваються у дні, коли відзначається вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, а також День Європи. І ці події напряму пов'язані. Після того, як континент пережив страшну трагедію, він об'єднався заради миру. Завдяки інтеграційним процесам Європа багато десятиліть не знала великих воєн. Розв'язана Кремлем війна – це перший збройний конфлікт, співставний за масштабами з подіями Другої світової. І ця війна стосується не лише України, вона стосується усіх європейських держав. Сьогодні на українських полях битв вирішується доля континенту на наступні десятиліття. Європейський Союз демонструє лідерство і рішучість відстоювати цінності свободи і демократії, і ми глибоко вдячні за це. Україна надзвичайно цінує військову підтримку Є С обсягом близько п'ятдесяти мільярдів євро. Вдячні за інтеграцію української та європейської оборонних індустрій, що вже дає свої результати. Вітаємо нові європейські оборонні ініціативи, зокрема щодо постачання двох мільйонів артилерійських снарядів для зміцнення наших сил оборони. Важливим для нас є реалізація плану ReArm Europe, що значно збільшить військові видатки країн Є С та посилить нашу спільну безпеку. Очікуємо на схвалення інструменту Security and Action for Europe – SAFE. Це дозволить Україні долучитись до спільних з державами-членами Є С закупівель оборонної продукції як на європейському, так і на українському ринках. Надзвичайно важливою для України є фінансова допомога з боку Є С. Від початку повномасштабної війни Україна отримала понад п'ятдесят мільярдів євро бюджетної підтримки. Такі інструменти, як Ukraine Facility та ERA, дають нам можливість забезпечувати життя мільйонів людей. Щиро дякую за це. Також можливості Росії вести повномасштабну війну зменшуються за рахунок запроваджених санкційних пакетів. Європа впровадила шістнадцять санкційних пакетів і зараз готує сімнадцятий. Очікуємо його якнайшвидше, очікуємо його сильним. Україна прагне стійкого, довготривалого, справедливого миру, і він можливий лише за умови членства України в Європейському Союзі. Останні роки ми рухалися євроінтеграційним треком максимально швидко, у надзвичайно екстремальних умовах воєнного часу, змінювали Україну, і ми продовжуємо ці реформи. Наразі ми виконали всі передумови для відкриття кластера один «Основи» Fundamentals. Розраховуємо на початок переговорів за цим кластером.
Загалом амбітна мета на цей рік – відкрити переговори за всіма шістьма основними кластерами. Наша мета – якісно і швидко зробити всю підготовчу роботу, щоб стати частиною Євросоюзу одразу після завершення війни. Всі ці питання ми сьогодні обговорили з високою представницею Європейського Союзу пані Каєю Каллас. Я вкотре переконався в незмінній дієвій підтримці України з боку Європи. Дякую за це. Пані і панове, сьогодні у Львові відбуваються три історичні події, насправді історичні. Перша подія – це засідання Ради міністрів закордонних справ держав-членів ЄС. Ми обговорили низку питань нашого спільного сьогодення і нашого спільного майбутнього, досягли порозуміння і позначили наступні кроки в пріоритетних напрямках. Друга подія – це підписання угоди про спрямування Україні траншу прибутків від заморожених російських активів. Ця угода укладена між ЄС, Данією, Францією, Італією. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько одного мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України, зокрема. Таким чином, ми не лише отримуємо збройну підтримку, але й активізуємо власну оборонну індустрію, виводимо можливості українських зброярів на наступний, на новий рівень. Хочу наголосити, що Україна послідовно наполягає на повній конфіскації російських знерухомлених активів, які знерухомлені як у Європі, так і по цілому світу. Це потрібно для відбудови, для відновлення справедливості, для запобігання агресивним війнам у майбутньому. Третя подія історична, яка відбувається сьогодні, це зустріч коаліції держав, так званої Core Group, зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ми неухильно наближаємося до старту роботи спецтрибуналу для вищих посадових осіб Росії, які віддавали злочинні накази. Країни коаліції провели велику юридичну підготовку. Сьогодні буде прийнято політичне рішення про схвалення роботи цих юридичних команд. Сам процес формування і запуску спеціального трибуналу в межах Ради Європи розпочнеться незабаром. Винні в злочині агресії обов'язково будуть покарані. Шановна пані високий представник Європейського Союзу, дорога Кая, шановний пане міністр, шановні колеги, віце-прем'єри, міністри, амбасадори, шановні журналісти, сьогодні Україна і Європа стали на крок ближчими одне до одного. Ми відчуваємо єдність наших інтересів, ми розуміємо спільність наших амбіцій, цілей, нерозривність нашого майбутнього. Ще раз дякую за це Європейському Союзу та особисто пані Каї Каллас. Разом ми сильні, разом ми вистоїмо, переможемо. Дякую за вашу участь сьогодні в цих історичних подіях, в цих заходах. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.
Дякую. Доброго дня всім. Сьогодні особливий день, святковий для кожного європейця. І тому я дуже рада, що ми тут, в Україні, разом із європейськими міністрами закордонних справ святкуємо День Європи разом із вами. Це день миру і, звичайно, це те, чого ми зараз найбільше хочемо, в тому числі і для України. Наша сьогоднішня присутність тут знаменує єдність, непохитну солідарність з Україною. Якщо ви виступаєте за мир, ви повинні стояти сьогодні тут, в Україні, а не в Москві. Росія все ще веде в Україні найбільш руйнівну війну з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. вісімдесят років тому Гітлер бомбив Україну. Сьогодні Путін робить те саме. Росія не виявляє жодного інтересу до миру, в той час як Україна вже більш як два місяці тому заявила і погодилася на безумовне припинення вогню. Тому відповідь може бути лише одна. Ми повинні дійсно змусити Росію також захотіти миру. Це означає, що нам потрібно посилити тиск на Росію, а також зміцнити Україну, щоб вона могла за... Це означає, що нам потрібно посилити тиск на Росію, а також зміцнити Україну, щоб вона могла себе захистити. Тому цього тижня ми запропонували сімнадцятий пакет санкцій і сподіваємось, що Рада ЄС із закордонних справ ухвалить його цього місяця. Ми щойно виділили один мільярд євро для української оборонної промисловості, щоб Україна могла краще захищати себе. Це фінансування безпосередньо підтримує українські оборонні компанії і забезпечить додаткову військову допомогу протягом наступних місяців, які є критично важливими. І ми чітко дали зрозуміти, що ЄС готовий зробити свій внесок у гарантування безпеки, розбудову військових і цивільних місій, оборонну і промислову підтримку. У понеділок ми проведемо великий оборонний форум у Брюсселі, який має на меті об'єднати українську оборонну промисловість із нашою. Тому я хочу віддати належне зусиллям України в процесі вступу до НАТО. Я вважаю, що ви зробили хороші, правильні кроки. І я також думаю, що особливо під час війни це, безумовно, дуже важко. Тому я вітаю вас на цьому шляху.
In Brussels, which is uh, meant to
Але ми сьогодні тут, у Львові, і це також має дуже символічне значення. Саме тут навчалися юристи Рафаель Лемкін та Герш Лаутерпахт. Лемкін – батько конвенції про геноцид, а Лаутерпахт – архітектор концепції злочину проти людяності. Обидва вони зіткнулися із великим опором у спробах прислухатися до їхніх застережень, особливо перед Другою світовою війною. На додаток до їхнього внеску в міжнародне право я хочу також відзначити професора Філіпа Сенса.
here in Lviv uh, Today, and this
Його рання пропозиція про створення трибуналу щодо злочинів проти людства, злочинів агресії, заклала основу для нинішніх зусиль із притягнення винних до відповідальності.
Raphael Lemkin and Herschel studied. Lemkin is the father of the Genocide Convention is the architect behind uh, the concept of uh, crime against humanity.
І сьогодні ми робимо дуже рішучі кроки на шляху до справедливості для України. Після цього засідання ми надамо нашу остаточну політичну підтримку створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
Faced great resistance uh, in having their warnings heard, especially before uh, the Second World War.
Цей трибунал забезпечить притягнення до відповідальності тих, хто несе найбільшу відповідальність за агресію проти України.
In addition to their contributions to the international law, I want to also to acknowledge Professor Philip Sands.
Кожен сантиметр російської війни задокументований.
He, uh, his early proposal uh, for a tribunal crimes against uh, aggression laid the groundwork uh, for the current efforts on accountability.
Ми всі живемо у інформаційному просторі, і ця війна задокументована. Місця для безкарності немає. Агресор Росія не може лишитися безкарним, і тому створення цього трибуналу є надзвичайно важливим.
Today, we take very decisive steps uh, towards um, uh, justice for Ukraine.
Я дякую всім країнам, які зробили свій внесок, а також запрошую усі інші країни світу, які виступають за мир і справедливість, приєднатися до цих зусиль.
Uh, after this meeting, we will uh, provide our final uh, political endorsements to establish the special tribunal uh, for the crime.
Дякую вам.
Радий <clears throat> вітати сьогодні у Львові Каю Каллас разом із міністрами закордонних справ Європейського Союзу, держав-членів Європейського Союзу. Сьогодні у День Європи вся Європа тут, у Львові. Центр європейської політики перемістився до України. Це важливе свідчення підтримки. Європа єдина, сильна та дієва, попри всі виклики. Дякую тобі, Кая, за невтомні зусилля заради цього, за твоє лідерство. Вчора на зустрічі міністрів закордонних справ у Варшаві, сьогодні у Львові, в центрі всіх переговорів безпека, оборона та мир. Сьогодні ми обговорили посилення обороноздатності України, прискорення нашого вступу до Європейського Союзу, якнайшвидше відкриття переговорних кластерів, а також безпекові гарантії для нашої держави. Ми вдячні за ініціативу Каї Каллас щодо постачання Україні двох мільйонів боєприпасів у цьому році. Уже зараз маємо зобов'язання держав-членів про постачання понад мільйона триста п'ятдесят тисяч. І робота над збільшенням цієї кількості триває. Ми вдячні також, знову ж таки, Кая, тобі, Європейському Союзу та всім державам-членам Європейського Союзу за цю важливу підтримку. ЄС висунув цілу низку нових оборонних ініціатив, вже сьогодні про це прем'єр-міністр сказав, ReArm Europe, Біла книга європейської оборони, інші нові інструменти. Це нова ера в європейській обороні. Наша мета – прискорена інтеграція української та європейської оборонної промисловості. Це зміцнить європейську оборону нашими унікальними технологіями та посилить наших захисників на полі бою. Нові інструменти дозволять прискорити технологічне оновлення та інтеграцію українського О П К у загальноєвропейські ланцюги постачання.
Я дуже ціную, що наші європейські друзі приїхали не з порожніми руками. В час війни нам це дуже потрібно. По-перше, ми вдячні Європейському Союзу за дотримання домовленостей та спрямування другого траншу прибутків із заморожених російських активів на посилення обороноздатності України. По-друге, сьогодні це вже звучало, ми також підписали контракти з чотирма державами – Данія, Нідерланди, Франція, Італія – на суму близько мільярда євро. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю озброєння в українських виробників. Очікуємо на швидку, швидку імплементацію, щоб українські захисники на передовій отримали вироблену зброю вже в найближчі місяці. На сьогоднішній зустрічі ми також обговорили потребу посилення санкційного тиску на Росію, насамперед проти банківського сектору, тіньового флоту, енергетики. Розраховуємо, що сімнадцятий пакет буде погоджений максимально швидко. Ми окремо зупинилися на переговорному процесі щодо вступу України в Є С. Я наголосив, що Україна виконала всі передумови для відкриття першого кластеру. Україна фактично надала нового дихання процесу розширення і не повинна залишатися позаду. Не можна ставити під сумнів, сумнів європейське майбутнє України або затримувати процес її вступу до Є С. Вже днями відбудеться наступний раунд консультацій з угорською стороною. Ми налаштовані на конструктивний діалог і розраховуємо на рівне ставлення. У фокусі наших дискусій і був справедливий мир для України. Розраховуємо на внесок Є С у безпекові гарантії для України та притягнення агресора до відповідальності. Цій темі буде присвячена, як вже було сказано, ще одна наступна панель, важливий захід сьогодні – міністерська зустріч коаліції держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. За результатами цього засідання буде прийнята Львівська декларація, яка визначатиме і надаватиме політичну підтримку цьому процесу і визначатиме основні параметри майбутньої юридичної інфраструктури щодо притягнення російських злочинців до відповідальності. Сьогоднішнє свято, День Європи, яке ми відзначаємо разом у вільному місті вільної країни, це свідчення нашої єдності, сили та спільної мети у досягненні миру. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Thank you, Excellencies. We'll, we'll now take a few questions, starting with